Привіт всім глядачам мого каналу! Сьогодні у мене натхнення показати свої перлини колекції. Почнемо з цього такого самого старого екземпляру. Це трьохрядне намисто, таке нелегке, дуже якісні перлини. Ми бачимо тут, гляньте, який замочок зроблений. Зазвичай такі замочки з скляними кристалами у вигляді таких квітів робили на дуже якісних перлинних намистах. Ми бачимо тут патіну. Бачите? Такий дуже цікавий замочок. Для свого віку чудово, чудово збережене. Зверніть увагу на намистини. Ніяких немає ані тріщин, ані потемнінь якісь. Ці замочки можна носити не обов'язково позаду на шиї. Дуже гарно виглядає збоку також. Ви, мабуть, бачили на голлівудських зірках минулого сторіччя. Вони носили спереду, бо це також красиво. Мені дуже подобається це намисто. Воно не дуже довге, якраз те, що треба. І взагалі намистини з перлинок додають завжди аристократизму зовнішності, благородства і багато кому йдуть до обличчя. Ось таке намисто. У мене сьогодні я поскладала в таку, знаєте, що <laughs> у мене пристрасть не тільки до прикрас, а до деяких теж речей, в тому числі і посуду вінтажного. У мене є ролики на цю тему. А це вінтажна цукерниця в дуже гарному стані. Ось як виповнена. І можна використовувати як скарбничку таку. Перше, що попалося, це мої мами намисто. Теж. Це купувалося в Криму.
В Криму. Так. До речі, я надягла сьогодні це кільце з натуральною перлиною. У мене також є, зараз покажу, сережки з цього набору. Теж я їх закопала тут. Вже, ага, бачу. Це моя остання покупка в Донецьку, вже напередодні самої окупації 2014 року. Я пішла за подарунком для близької людини комплект з перлин в серебрі. Але коли так придивлялася, приміряла, то побачила, що і мені дуже гарно. І я купила і собі такий комплект. Це пам'ять про ці часи. І мені тоді зробили і знижку, і великі магазини вже звертали тоді, згортали свою працю, розпродавали товар. Ось такий гарний. Це завжди класика, це завжди актуально, це завжди виглядає коштовно, красиво. Підійде і на роботу, і на вечірку, і на якийсь прийом там. Дуже гарно. Ось такий наборчик. Так. Що тут покопатися? Взагалі-то перлінки, фалькс-перлінки чи натуральні перлини використовують, мені подобається, коли так одинарна якась там на брошці, або як тут на кільці зроблено, завжди чудово, так ніжно виглядає, жіночно. Ще пориємось. Ось відразу мені попалося слідом. Такий, це ми бачили. Подивіться, які різні відтінки. Це такий, більш за все мені подобається, таке благородне. Це теж вінтажне старе намисто. Воно прям такого під горло. І зверніть увагу на цей замочок. Тут теж ми бачимо сліди патіни. Ось тут. І цей замочок теж зі скляними кристалами.
Дещо так мені нагадує, як Аврора Боріаліс, трохи переливається. Вони так ніжно і неброско зроблені, ці вставки. Ці замочки характерні для вінтажних прикрас. Гляньте, тут для корекції довжини. Так? Оце на ізящну шию це намисто. Я майже десь тут на мою шию застібку використовую. Ось так просто крючком на цей подовжуючий ланцюжок. Ну, не дивлячись на простоту конструкції, добре тримає. Це, повторюсь, це в вінтажних речах такий механізм з подовженням та крючком. І теж такі самі по собі кріплення, як прикраса. Дуже ніжно виглядає на шкірі цей рожевий відтінок. Дуже ніжно та красиво. Цей крючочок вже зачепився. Це інше. Ось так, ось така краса. То це трьохрядне, а це двохрядне намисто. Це минулого сторіччя. Це буде актуально і гарно завжди виглядати. Можна передавати по спадщині. <laughs> Так, заговорили про спадщину, і я хочу ще показати ось такі намистинки, ось дрібненькі. Тут теж такий крючочок, але він такий латунний. Це намисто моєї бабусі Лідії. Я це намисто пам'ятаю, у неї було два їх. То одне у сестри, одне у мене. І ці намиста я пам'ятаю все своє життя, мені вже багато років. <laughs> І роблю вивод, що це теж дуже старе намисто. Воно бабуся, в неї не так багато було прикрас, але це було таке улюблене. Наче й простенька, але ці дрібненькі намистинки, за рахунок теж свого кольору, гляньте, як воно збереглося.
Блиск і колір, все присутнє. Я його зрідка надягаю, але якщо одягаю, то його можна в два рази робити, або такий імпровізований вузол робити внизу, тобто експериментувати. Ну, це ж класика така ненав'язлива намиста. І пам'ять, і краса. Так. Пориємо ще. Ось ще що. Вінтажна прикраса, біжутерія. Тут є маркування. Метал вже потемнів. Різкість, ну, спробую зараз. HS латиницею. Це така морська, скажімо, прикраса для відпочинку. Але це не кустарний виріб. Перламутровий, гляньте, який натуральний перламутр. Тож ні царапинки, ні сколів, нічого немає. Це сама природа. Хоч би камера передала цю красу. Начебто воно і простеньке прикраситься. Така морська тематика, налаштована на відпочинок. О, тут у мене вже помічниця прийшла, вона, як і її хазяйка, <laughs> полюбляє прикраси. Якщо достаєш свою там шкатулку, то вона тут як тут. Покажись. Санта. Угу. Тут такі морська тематика, повторюсь, і раковинки є. Тобто, і чому я дістала, бо тут і перламутр є, і теж вставки з таких фалькс перлини. Це завжди так додає витонченості прикрасі. О, морська зірка, тому подібне.
Така стара прикраса, вона мені дуже цікава. Я не ношу її, але просто що вона, гляньте, тут рибка така. Дуже так деталізовано зроблені всі ці деталі, тому мені сподобалось. Завжди полюбляю морську тематику, як і багато хто. Ось так. Це також цікаве таке придбання. Розкладу свої скарби. Ага. Ось теж цікаве намисто, я вже його колись показувала. Вставки з латунью та скляними кристалами. Якісно зроблене намисто, теж вінтажне, і я завжди звертаю увагу, коли нові речі, чи продає хто, чи там у когось відео, на застібки. Ось це вінтажна застібка, крабик зветься. Тут крючок, нічого там складного немає, от таке надійно тримає. І виглядає дуже так витончено. Ось такі застібки. Що це бачите, то це вінтаж. Тут зворотня сторона. Дуже такого в гарному дуже стані. Зберігання таке в шкатулці. Так? Угу. Ага, ось це ще вичепила. Я ж тут завалила все своїми перлинами. Угу. В середині минулого сторіччя це полюблялось там такі робити. Зустрічаються такі вінтажні прикраси, які як шарфик. І для них є ще такі защіпки спеціальні на броші схожі, так прищепляє. Але тут спаян ланцюжок, і можна нічого не чіпляти. Можливо, ця спайка вже не фабрична, але так дуже акуратно зроблена. Можна сюди ще якусь прикрасу привісити. Аж так оригінально. Достатньо якісно зроблені ці Конуси для перлинок. Така простий замочок, проста, нібито така, але не дуже проста, так оригінальна теж. Оригінальний ланцюжок. Такий тоненький, але є об'єм в ньому. Об'єм, грані. Цікаве плетіння. Ось таке. Не дуже довге. Підвіс такий. Угу. Так. Вже тут майже нічого не залишилось в мене. А це я витягла прикрасу, ланцюжок з вставками фальськ перлини. Дуже мені подобається, коли так використовується цей прийом каміння в такій сітці за решіткою. У мене є з коралами така прикраса, вінтажні, майже антикварні коралові кліпси. А це більш таке сучасне, але мені подобається тут градуроване по діаметру. Тож так, ланцюжок такий цікавий, нарядно дуже виглядає. Тут також для подовження зроблено ланцюжок, що можна регулювати довжину. Де цей кінець? Хотіла показати. Ну, і тут є маркування, це вінтажний Avon. Розглянемо. Ось вінтажний Avon. Теж така класика. І з самого донця. Це більш-менш сучасна прикраса, цікава. Ще я не одягала, і воно мені з етикеткою. Кабі — це такий відомий достатньо бренд біжутерії, якісної та дорогої біжутерії. І тут ще на цьому неклейс На цих намистинах зроблені такі цікаві підвіски, сердечко, такий логотип, стрази. Дуже цікава така вінтажна застібка. Бачите? Кругленька. Це зазвичай на браслетах робиться така застібка на вінтажних. Це дуже така чорні перлини, вони так під очі дуже гарно виглядають. Так. Красиво, дуже якісно. Я під них підібрала настоящі справжні вінтажні сережки. Тут італійська застібка, дуже зручно. Ось така. Це чудові сережки, одні з моїх найулюбленіших. Теж підкреслюю блиск в очах. І один в один тон з цими намистинами. Такі доволі такі крупненькі, але дуже зручні, дуже якісно виповнені. Вінтажна сережка. Відкриваю свою шкатулку. Ну, так повторюю, що саме таке, що мені подобається розглядати, це ось це вінтажне трьохрядне намисто. Я просто балдію від нього. Гляньте. Краса, краса. Ну, це воно все, що тут є, заслуговує на увагу. Такі дівчача така скарбничка. Дуже рада, якщо комусь сподобалось це відео. Хтось теж такий занурений у вінтаж, у перлини, у прикраси. А це такий релакс дівчачий. Це такий релакс, медитація. Це гарно і ще й пам'ятно. Всім гарних днів, гарних часів. Ще раз дякую. До зустрічі!